Це брати-близнюки з Владивостока. Вони зробили хатинку з лайна та палок, але ніхто не поставив їм лайк та не привітав з новосіллям. Не проходьте і ви, і поставте їм лайк, благаю, та напишіть амінь. Насправді, це моєму каналу дуже потрібні ваші лайки, щоб якомога більше людей похилого віку побачили це відео та навчились виявляти дезінформаційні фото, згенеровані за допомогою штучного інтелекту, самостійно. Адже окупанти на даний момент дуже сильно атакують наш інформаційний простір подібними фейками, в яких вони генерують наш український побут. Дякую вам.